Строїться, строїться. А нам однакові вещи дають чи ні?
Ні, разні.
Угу. Я понял.
Якби однакові давали, так було б неінтересно.
Ну да.
Опа, диви, диви, диви. Диви, Андрей.
Сука.
Бачив що?
Бачу. Куда це?
А тебе скін є чи тебе нема скіна?
Є. А в мене що не видно?
В мене є?
А, є.
Який? Чорний такий, да?
Да. Нефорський такий.
А, їбать. Це в мене такий. Блядь, опять, сука, дав шаблон блядський. І весь. Ні, тако, в чотирьох був би інтересніше так мені.
Ну, в чотирьох, да, бо вони б душили це з двох сторін.
О! Диви що?
Ой, довбойоб, який же ж довбойоб, бля. Блять, о, пусто.
Ти, блядь, ти.
Диви, де.
Подиви, літай.
Дивись на мене, бачиш? Диви. Що це?
Рибу призвали.
<laughs>
Блядь, придурок літає. Диви, диви.
Довбойоб, а чого в мене? Ти довбойоб!
Диви, диви.
А чого? А чого він в мене стрельнув, а не в тебе? Він типа тебе любить, я не понял.
Бо він... Ні, бо він типу до тебе ближчий був.
А ну йди сюди, видно мій скін?
Запускай ще раз. Ні, в тебе чорний, обичний. Який тебе має бути скін?
Де, реально? Нормальний. Тебе якийсь.
Да.
В тебе нефорський скін.
О, диви, все з пауком, да?
Да. А чого в мене не видно скін? Ну ладно, добре, що я тобі.
Ну, запускаю ще?
Да, давай.
О, диви, пудге запустився. Що ти хочеш, маленький?
А ну, включи демку, включи йому демку. Мацюнь. Мацюнь.
Відшліть ваше відчіт, нахуй, це їбуче. Ви заїбете.
Відчіт? О. А ну, подивись поки демку, ми одну катку сыграємо з Мацюнь. Це ти пизда. Блять, що це? О.
Що?
Нічого, нічого.
Блядь, тут в мене нема приближення, тут треба цей.
У мене теж.
О, ти будеш таке грати з нами?
Хуй я знаю, це через що?
Це через Радмін.
Через Радмін?
Да, я Радмін VPN. О, чекай, ні, не так. Що зроблю?
А через T-лаунчер нема такого хіба?
Чого Радмін, бо це як його.
А чо тебе в прошлому раунді не атакував той чорт? Алло. Опа, диви.
То що мені зробити?
Диви, диви, зараз я тако роблю. Все, я в доміку, ти мене не проб'єш. Блять, я не там блок поставив.
Диви, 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 скільки в нього блоків? Блять, в мене якось. Мені щось вообще якесь дерьмо дай.
О, нормальна тема. Мені просто дерево випало, того в мене це як його.
Я понял.
Блять. Диви, що в мене є, Андрей. <laughs> Диви, папірку поставив. <laughs>
Піпірку?
Да, папірку я поставив.
А я бачу, блін, жаль, приблизити не можу.
О! Чекай. Блять. Нічого нема.
Ладно, хай поки. Що ти там <laughs> робиш? І десь поплив кудись. Опа.
Там нічого нема.
О.
В шалкербоксах, типа, і сундуках нічого нема.
Блін.
Именно, блять. Ладно, хай буде.
Що це те за якийсь секунд впав?
Всяке.
Стяки.
Дивись, диви, Андрей.
Що ти? Ну, бачу. Та ти поки кажи Вали і Марго, щоб ми це.
Блядь, такий моб, блядь, є гадський.
<laughs> Що ми підемо. Ти, що робиш?
А чого ти застраєшся, не вибач, чого ти не страєшся?
А чого ти вверх строїшся?
Ну, хочу собі.
Блін, дайте мені вещи. Да я взагалі нічого не пам'ятаю.
Диви, що дало, бач?
Не бачу.
Не бач?
<gasps> Ох ти, чого ти таке лакічне? Я не понимаю.
Ти застроївся, блядь, подиви на нього.
Ти ні? Подивись на себе. Удочку йому дай.
Ой, блядь.
Що це таке?
Що я зробив?
Я не знаю.
Це полублок. Це полублок.
Та ні, <laughs> це не в тебе.
Покажи, покажи, покажи.
Не покажу.
А, то кристал. Щось, блядь.
Ти на нього що робить? Подивись.
Подивись на нього. Подивись, подивись на нього.
Диви, що робить, диви, що хоче.
Та йолки, та нащо мені ці красителі вже який падай? Йому головне, покидає блоки якісь сипи.
А що, тобі блоки взагалі не сипе?
Та мало блоків.
Ну там з деревом просто мені повезло. Там, кстати, бар'єр сужається.
Це да.
Там, кстати, бар'єр сужається.
Реально?
Да.
А, це не дефолтні двері, це якісь жорсткі.
Да. О, їда випала.
Що це таке? Та тут вроді не голодаємо. А що це? Я не можу це юзати? Де вже кидає свої, блядь, пісюнчики. Запускає. Я тебе запущу.
Диви, диви, диви. Построїлось. Диви, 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 що робить.
<laughs>
Диви, диви, диви.
Це... Бля.
Ага.
Блять, що я зробив?
Мінус 2 блока дає.
Що мінус два блока?
Ну, кожний, бач, там, типа, 5 секунд, чи скільки там, 10 секунд, мінус 2 блока.
Бачу.
<laughs> Який це Андрій, блядь, хитрий, блядь.
А чо по мені, блять? Це нормально?
<laughs> А ти вижив? Ох ти паскуда!
Що це взагалі таке було? Воно ще живе чи?
Ти паскудник.
Де воно? Воно ще живе чи що? <laughs> Дурак. А чо?
Диви, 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 що робить паскудник?
Сука! Бля!
Ти така гнида, ти така гнида. Я не ожидав, що ти сядеш туди аж.
Блять. Ладно, хватит.
Запускати ще раз?
Не, йдем же ще грати за відчит, ні? <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Мені кажется, чотирьом ще імба буде.
То тут диви, диви, настройки. 8, 12.
О, о. Прикольно. Блять. Ні, виходимо поки виходимо.
О, о. Тут карту можна поміняти.